Добрий день, шановні друзі! Останнім часом до мене надходить велика кількість запитань стосовно того, що може ФОП поповнити свій підприємницький рахунок самостійно, тобто надати поворотню фінансову допомогу самому себе. Чому виникають такі питання? Питання виникають тому, що не можуть ФОПи заплатити заробітну плату, не можуть сплатити податки, хочуть сплачувати за товар контрагентам тощо. То давайте сьогодні розберемося, що таке поворотня фінансова допомога у ФОПів і для ФОПів у 2023 році, і чи можлива вона взагалі. Визначення та види фінансової допомоги. Що таке фінансова допомога? Це допомога, надана на безповоротній основі або поворотній основі. Це чітко прописано в підпункті 14.1.257 Податкового кодексу України. Питання фінансової допомоги дуже актуальне, тому що майже кожен суб'єкт господарювання так чи інакше був долучений до цього процесу. Якщо в юридичних осіб це питання більше врегульоване, хто може надавати, як може надавати, які договори підписувати, то у ФОП це питання залишається досить актуальним. Хочу нагадати, що для юридичних осіб у мене дві дуже корисні є шпаргалки, про них розповім в кінці цього відео. Пропоную додивитися відео до кінця. І так, під поняття безповоротньої фінансової допомоги може підпадати сума коштів, передана платнику податків згідно з договором доручення або інших подібних договорів, або без укладення таких договорів. Суми безнадійної заборгованості, відшкодування кредитору позичальника після списання такої безнадійної заборгованості. Сума заборгованості одного з платника податків перед іншим платником податків, що не стягнута після закінчення сроку позовної давності. Основна сума кредиту або депозиту, що надані платнику податків без встановлених строків повернення такої основної суми, за винятком кредитів, наданих під безстрокові облігації та депозитів до запитання у банківських установах.
Так прописано в пункті 14.1.257 Податкового кодексу України. Визначення та види фінансової допомоги. Поворотня фінансова допомога – це гроші, які надаються у користування за договором, який не передбачає нарахування відсотків чи компенсацію за користування цими грошима. А повернути треба ту саму суму, що й отримали. Пункт 14.1.257 Податкового кодексу України. Увага! Якщо вирішите надати поворотню фінансову допомогу собі як ФОП, є ризик, що такий договір можуть визначити недійсним або обкласти податком. За Цивільним кодексом фінансова допомога – це позика. Якщо надаєте допомогу самому себе, ви виступаєте як позикодавець і як позичальник, а зобов'язання припиняти, коли боржник і кредитор одна особа. Стаття 606 Цивільного кодексу України. Виходить, що ніхто нікому нічого не винен і отримані гроші повертати не потреба. Податківці наполягають на тому, що суму фінансової допомоги ви включали до підприємницького доходу. Про це свідчить і судова практика, і вони свідчать про неможливість підписання договору, в якому одна й та сама особа виступає і як сторона 1, і як сторона 2. Інакше кажучи, якщо підпишете договір і як позичальник, і як позикодавець, його можуть визнати недійсним. А ще підприємець не може бути представником за угодою у своїх інтересах. Частина 3 стаття 238 Цивільного кодексу України. Які варіанти є вирішення цієї проблеми? Варіант перший. Видати нотаріально засвідчену довіреність на підписання договору про надання поворотної фінансової допомоги сторонній особі. Є простіший варіант. Ваші гроші у вигляді поворотньої фінансової допомоги вам може надати ваша дружина, чоловік, сестра, брат або людина, якій ви довіряєте. У статусі фізичної особи вони виступлять у ролі сторони 2 договору. Договір про поворотню фінансову допомогу обов'язково потрібно оформляти на папері, якщо сума допомоги більше, ніж 170 гривень. Про це йдеться в частині 1 статті 1047 Цивільного кодексу України. На сьогоднішній день це краще робити і підписувати все електронними ключами, так як ми маємо електронний документообіг.
Засвідчити договір нотаріально не потрібно. На що треба звернути увагу при укладенні договору? Включіть у договір умову, за якою відсотки за користування поворотною фінансовою допомогою не враховуються. Пропишіть це чітко в договорі. Якщо цю умову ви не прописали, і за умовченням потрібно буде нараховувати відсотки за договором у розмірі облікової ставки Національного банку України. Про це свідчить стаття 1048 Цивільного кодексу України. А сама операція з надання поворотньої фінансової допомоги може бути визначена фінпослугою. А як відомо, ФОПи не мають права давати фінпослуги. Це мають право давати тільки банки і спеціалізовані фінансові установи. Йдемо далі. Срок повернення поворотної фінансової допомоги. Срок не обмежений, але в договорі обов'язково треба його вказати, інакше допомога вважається безповоротною, а отже, підлягає включенню до підприємницького доходу в момент отримання. Документ, який підтверджує дату отримання грошей, є виписка з банку для безготівкової фінансової допомоги або розписка, якщо гроші ви отримані готівкою. Фізична особа-підприємець єдиникам важливо повернути гроші протягом 12 місяців з дати отримання, інакше цю суму доведеться включати в дохід. Про це прописано чітко в підпункті 3 пункті 291 2.11 Податкового кодексу України. А на третій групі доведеться сплатити із цієї суми ще єдиний податок у розмірі 5% або 3% платникам ПДВ. Підприємці ж на загальній системі взагалі гроші в себе не відображають, бо в переліку доходів загальносистемника нема переліку поворотньої фінансової допомоги. Про це свідчить підпункт 177.2 ПКУ. Дата повернення грошей – це дата їх зарахування на рахунок позикодавця або внесення в готівку в касу. Частина 2-3 статті 1049 Цивільного кодексу України. Йдемо далі. Яке ж оподаткування безповоротньої фінансової допомоги може бути, яка надається ФОП?
У разі, якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів такої діяльності, то такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом України для платників податків фізичних осіб. Так нам говорить пункт 177.6 Податкового кодексу України. Тож безповоротня фінансова допомога не є результатом здійснення господарської діяльності фізичної особи-підприємця. Отже, сума безповоротньої фінансової допомоги не є доходом фізичної особи-підприємця платника єдиного податку. Це нам у своїй консультації говорять податкові органи. А як же тоді оподатковується така безповоротня фінансова допомога? Тут дуже просто все. Як звичайне додаткове благо. Тобто безповоротня фінансова допомога, яка була надана фізичній особі-підприємцю, буде підлягати оподаткуванню як додаткове благо фізичної особи, тобто ПДФО 18% і 1,5% військового збору. Безповоротня фінансова допомога для фізичної особи на загальній системі оподаткування також не є доходом даної фізичної особи-підприємця, а є доходом просто фізичної особи і також буде оподатковуватися як додаткове благо. Тож, спадає на думку наступне. Відповідно до Національного класифікатора України, класифікація видів економічної діяльності, фінансова допомога належить доходу 64 – надання фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. І тут виникає висновок. ФОПи першої, другої і третьої груп спрощеної системи оподаткування не можуть займатися такими видами економічної діяльності. Відповідно, якщо фінансова допомога безповоротня належить до такого виду економічної діяльності, значить фізична особа, як висновок спрощеної системи оподаткування, не мають права надавати безповоротню фінансову допомогу. І що стосується на загальній системі оподаткування ФОПів, то обмежень згідно з податковим законодавством немає, тому ви можете надавати безповоротню фінансову допомогу. Але, як завжди, є але. Не забувайте про свої ліміти. Треба їх контролювати, щоб ви не вийшли за ліміт, коли надаєте поворотню фінансову допомогу.
Тепер подивимося порядок оподаткування поворотньої фінансової допомоги, яка надається фізичним особам-підприємцям. Поворотня фінансова допомога не є доходом платника єдиного податку, якщо така сума була повернута протягом 12 календарних місяців з дня її отримання. Але рахувати старт 12-місячного терміну ми починаємо не з дня договору, а з дня, що настає за днем фактичного надходження грошей такому ФОП. Порядок оподаткування поворотної фінансової допомоги отриманої. Якщо не повернули у 12-місячний строк, то перша та друга група єдиного податку включають таку суму до річного доходу, коли мали її повернути. Третя група спрощеної системи оподаткування включає дану допомогу у квартальний дохід або у річний, дивлячись, коли ця допомога була повернута. А от ФОПи на загальній системі оподаткування ці гроші в обліку не відображають, оскільки в переліку доходів загальносистемників їх немає, але якщо вони не повернули таку допомогу, то вона включається до доходів фізичної особи-підприємця на загальних підставах, тобто як у фізичної особи оподатковується за загальними правилами 18% ПДФО та 1,5% військового збору відповідно. Позиція податківців на цю тему є така. Неоднозначно вони вважають, що ФОПи першої і третьої групи на єдиному податку не можуть надавати фінансову допомогу, у тому числі безповоротно, оскільки такий вид діяльності не дає права застосовувати спрощену систему оподаткування. При цьому платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначені Податковим кодексом України. У разі здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування, з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснюються такі види діяльності. Така позиція податківців не нова, вона вказує на певні нюанси. Одноразове надання поворотної фінансової допомоги не є діяльністю у сфері фінансового посередництва. Тобто йдеться про те, що ФОПи не є фінансовою установою банків і вони не мають права надавати таку фінансову допомогу. Але податківці не уточнюють, що вони вважають за постійну основу і однозначне надання.
Раз на місяць, раз на рік чи за весь період існування ФОП стосовно надання позик поворотньої фінансової допомоги. Якщо фінансова допомога повертається ФОПу єдинику, то він має включати її до доходу, який оподатковується єдиним податком. Проте хочу зауважити, що такі висновки наводять податківцями в індивідуальних податкових консультаціях, і такі роз'яснення не мають сили закону. Прямої заборони надання плати самому собі поворотню фінансову допомогу ПКУ не встановлені. Хоча вдаватися до таких операцій не варто, краще оформити безповоротню фінансову допомогу через свою дружину, брату, іншу сторонню особу. Але ж якщо ви готові в разі необхідності захищати свої інтереси в суді, то ви маєте право це зробити, але я не раджу цього робити. Якщо вам щось не зрозуміло в цьому відео, прошу всіх писати в коментарях, які у вас виникають питання, які потрібні документи при оформленні поворотньої фінансової допомоги у фізичних осіб-підприємців. Я надам зразки і можу надати обширну консультацію на цю тему. Хочу нагадати, що в мене є дві шпаргалки, як перевести поворотну фінансову допомогу в безповоротню фінансову допомогу для юридичних осіб і як оформити поворотню фінансову допомогу юридичним особам. Вартість таких шпаргалок окремо 650 гривень. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Дякую всім за увагу.